Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми спробуємо з вами ось такі After Eight Dark Chocolate. Коротше, м'ятні шоколадки After Eight. Good. Ось такі тут. Good times being After Eight, it always After Eight somewhere. Коротше, нема перекладу, коротше, let's go їсти. Коротше, ось такі After. Так. Поїхали що, до заставки цього відео? Ну, let's go, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Коротше, від Nestle After Eight Delightfully Minty Dark Chocolate Thins, Thins, Thins. Коротше, After Eight. Коротше, я неправильно і так то говорю. Озвучення, та, тому давайте, коротше, прореагуємо, з'їмо такі справи. Так, let's go. Завтра ми вже будемо збиратися їхати з Солотвина, тому я вирішив зняти перед останній день, похавати ці шоколадки. Та. Тут ми їли з родиною, тут одне лишилось, ну, пару штук. Тут, коротше, залишилось, слава Богу, всі нам не доведеться їсти. Тут є раз, два, три штуки. Три штуки. Було п'ять. А, три, чотири, чотири. А, п'ять є, так. У нас тут є, коротше, один, два, три, чотири, п'ята. Так, добре, поїхали, похаваємо. Як жувачка. Ну, таке собі. Ну, м'ятне, та? Я поставлю 8 балів, бо то м'ятне. Таке ось таке упаковочки. Тому давайте поїмо. У нас тут ще є на черзі ось таке. Ну, це буде родина поїсть. Що мені лишиться, то я <clears throat> з вами з'їм на відео. Такі справи. Угу. Доволі смачні. О, така начинка м'ятна. Хоча пише Dark Chocolate. А Dark — це темний шоколад, а це є світлий. Та ж, це не виглядає, що прям чорний. Хоча. Чекайте. Ні, це не темний. Це світлий. Але м'яту, знаєте, не особо люблю, тому поставив 8 балів.
Їсти можу, але не 8 балів. Нормально похавали. Ще це одне їм, і я йду на басейни плавати. Так. Вуху. Ось так виглядає. Прикиньте, стріми дивляться, ці великі відео не дивляться. Бо стріми попадають в вкладку шорти і вони залітають, а самі шорти вже особо не залітають. Така єрунда. І стріми можуть бути по годині побільше, там більше буде. Але мені вигідно стрімити, то що якраз години до 4000 годинних переглядів доходить. Це завдяки стрімам, так що є свої плюси. Так, добре. Так, я ще налью фанту. Не фанту. Ну, тут таке як фанта живчик. Після цього хочеться ще трошечки попити холодної з холодильника. А потім горло скаже: привіт. Я заболю тебе. <laughs> Та тут три стакани в одному. А, ось такий живчик оранж. Добре. На цьому все. Оцінку, звісно, живчику оранжу я не буду давати, можливо, ми його вже пили, можливо, я ще буду його пити, куплю спеціально для оцінки. Та ось такий живчик оранж. Ось такі ми похавали 5 штучок. Раз, два, три, чотири, 5 штук. 5 штук отаких. Так, ми похавали. Оціночка 8 балів. Непогано. Класно. Так, я вже вам показував номер у влогах. Йдемо зараз відпочивати, та, на басейни. Йдемо сюди, на ці басейни. Та. Там вам не видно, але коротше видно, та. Ось ми прийшли на озеро. Це і на озеро, на басейни. Все. Всім пока. Бувайте.